Ворохтянські трампліни єдині в державі, які можуть приймати змагання всеукраїнського рівня. І їм цьогоріч виповнюється сто років. Провідний тренер Міністерства молоді та спорту України каже, це й досі чудова база для проведення міжнародних змагань.
Під час війни перші змагання, звичайно, і ми дуже вдячні і нашим З С У, що дали можливість якось і дітей відволікти від цієї трагічних подій. Звичайно, ми повинні проводити для них, якби життя продовжується, незважаючи ні на що, зробили ми реконструкцію, можливо, зараз ви бачите, зовсім трамплін має зовсім інший вигляд, є ще недостатки дійсно, але ж ми рухаємося вперед.
Юнаки та дівчата, що виступали на цих змаганнях, мають досвід виступів у Європі. Зізнаються, що до чемпіонату готувалися на всі сто відсотків.
Спорт вибрав цей, бо тому що мій батько займався цим спортом, він мене теж віддав сюди. Та й мені теж сподобалось перші дні було. Виступав на фіскапах, на європейському фестивалі виступав.
Взагалі я займаюся сім років, але я стрибаю тільки три, чи чотири, чотири, здається. Так, десь так. Ну, зараз в центрі олімпійської підготовки. Нормально. Друге місце виходить.
Тішиться проведення такого турніру і селищний голова Ворохти.
Дуже приємно, що саме у нас в нашій громаді в Ворохті відбувається чемпіонат України з стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства. Ну, це для нас добре, але, на жаль, для нашої держави, тому що це єдине фактично залишився об'єкт трамплінного типу, який може обслуговувати і приймати змагання такого роду, тобто чемпіонату України. Ну, звичайно, за кошти обласного бюджету Івано-Франківської обласної ради було протягом двох років частково зараз відновлено ці трампліни. Зараз тут мають змагання стрибати наші стрибуни і займатися таким видовищним видом спорту.
Це не останні змагання цьогоріч, кажуть фахівці. Відбудуться ще й дорослі чемпіонати, а потім спортсмени матимуть нагоду позмагатися на європейському рівні. З Ворохти Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».